Дуже гарні відчуття. Е, Довго не, не, не побіждали, довго на це чекали. Дякуємо хлопцям, що сьогодні зробили це, виповнили установку, ту, яку ми обсуждали, договарювались до гри. І болельщиків наших з победою.
Е, Що було в сьогоднішньому матчі ключовим?
Ключовим, ну, е, сьогодні було м, багато боротьби. Хлопці не програли жодного єдиноборства. І ключовим моментом, звісно, став вибив бистрий розіграш м'яча від воріт, коли це ніхто не чекав.
Якось вплинув на гру е, швидкий м'яч. Він такий був, ну, рикошет і несподіваний удар, е, неприємний для воротаря, і зразу таки друга хвилина.
Ну, звичайно, звичайно. К- Коли команда забиває швидкий м'яч, то вони вже е, чувствують якусь уверенність більш менше і в своїх діях більш індивідуально вже виходять на якийсь рівень такий, що розкрепощений. Тобто це скованість пропадає і приходить уві- уверенність. При- При цьому і другий тайм показав те, що вони готові і фізично добре, і м, как бы все хорошо.
Що говорили у перерві.
Е, на, ми, звичайно, ми вказали на помилки, які вони були там в, в основному при стандартних положеннях. Тобто команда ви- доросла, висока. І ми вказали на ті вказівки, які ми припускали з помилок. І предупреждали ребят, що м- можуть зіграти в два нападники, так як, в принципі, вони і вийшли на другий тайм. Ми це, звичайно, дуже добре зіграли центральні захисники, і практично нічого там, за, окрім пенальті в руку, там такого нічого не було.
Е, Зважаючи, що це вже фактично фініш е, першого етапу чемпіонату, ця перемога для вас важлива з психологічної точки зору.
Ну, звичайно, я ж кажу, що давно не побіждали, і ми при всьому цьому на виїзді краще граємо, ніж вдома чомусь. Тому ми сьогодні дуже хотіли перемогти.